Житловий комплекс Sister від Ріел. Містечко посмішок. Старт продажів.
Всім відомо, що чоловіки віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років включно можуть виїжджати за кордон. Постанову опублікували на сайті Кабінету міністрів. Вона запрацює наступного дня після публікації. І після цього з'явилася петиція на сайті Кабміну дозволити виїзд за кордон чоловікам від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років. Якщо вона збере двадцять п'ять тисяч підписів протягом трьох місяців, і уряд зобов'язаний офіційно розглянути документ і надати відповідь. Як ви особисто реагуєте на нове рішення уряду про можливість виїзду за кордон чоловіків віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років? Як зміна правил впливає на моральний дух військових? Тому що думка, дум, думок багато і вона негативна.
Ну, давайте по черзі. Загалом, якщо ми беремо вік від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, це не є військовозобов'язані особи. Тобто тут теж питання в тому, чому ми так розподілили, десь вісімнадцять-двадцять два, не вісімнадцять-двадцять п'ять, ну тобто тут би вже якби грати в цю гру до кінця. І особливо воно десь трошки дисонує з тим, що зараз відбувається рекрутингова кампанія вісімнадцять двадцять чотири для військовослужбовців на Б П Л А посади. Але водночас ми теж маємо розуміти і реагувати на ті події, які є сьогодні в країні і в світі. Ми не можемо е- будувати націю несвідомих людей. І тут, якщо є питання, що там закидають якісь речі, що там хтось вийде, не повернеться, ще щось. Ну, давайте тоді так. Хіба зараз не знаходять цих можливостей? Ну, хіба зараз люди не платять купу грошей для того, щоб виїхати, втікти з країни? І чи є такі люди? Є такі люди. Чи їх багато? Не так багато, як би хотілося росіянам, і, напевно, не так мало таких бажаючих, як хотілося б нам. Якщо сьогодні в батьків постає питання з випускником школи, якому сімнадцять років, з хлопцем, що з ним робити? Чи його віддавати на навчання в Україні і розуміти, що він вже з вісімнадцяти років не може виїхати, чи відпустити дитину за кордон, вивезти, поки можна, до вісімнадцяти років, щоб вона навчалася там. На жаль, багато сімей приймають рішення, коли в сімнадцять років вивозять дітей, і ці діти навчаються за кордоном. Ми втрачаємо найголовніше – наших людей. Ми втрачаємо тих, хто має відбудовувати країну, тих, хто має в неї працювати, і тих, хто має в неї інвестовувати свій розум, свій досвід, свої навики. Якщо ми говоримо про питання військової служби і обов'язку, всі з вісімнадцяти років є військовозобов'язаними. Я в цьому плані прихильник того, що треба було ще раніше розпочинати активну рекрутингову кампанію щодо молоді. Такі бригади, як Азов, як Третя штурмова, це робили з самого початку і отримали дуже високі і якісні результати.
Відповідно, до цієї категорії треба підхід інший, підхід мобілізації їхніх ідей, їхніх цінностей, їхніх навиків. І тоді ми цю людину затягнемо. І тоді, коли людина, особливо маючи вибір там двадцять років виїхати або підписати контракт і ухвалює питання підписувати контракт з Збройними силами, це відповідає тому, що це надмотивована людина і точно такі люди потрібні в Збройних силах. Тому, насправді, я не вбачаю якогось там критичного рішення, тому що хто хоче мобілізовуватися добровільно до двадцяти п'яти років, той це робить. І ми не втратимо ту людину, яка, яку так, яку так втрачали тут. Вона шукала можливості займатися якимись іншими речами, шукала можливості виїхати до вісімнадцяти років і навіть від вісімнадцяти до двадцяти п'яти. Якщо ця людина несвідома і не підходить до цього, ну, відповідно, на що ми можемо розраховувати?
Тут я ще додам одну думку від нардепа Олександра Федієнка, що ті, хто справді хотів уникнути служби чи обов'язків перед державою, вже давно виїхали. Це на додачу до того, про що ви говорите. І коли молодь два-три роки живе в іншій країні, вона поступово соціалізується там і може віддалитися від України. Якщо ж вони матимуть змогу хоча б на канікули приїхати додому, то збережуть контакти з нашою країною та, можливо, навіть захочуть повернутися назавжди. І ще, що таке рішення допоможе відновити місток між нашими громадянами за кордоном і тими, хто залишився в Україні. Теж така думка. Шановні друзі, ви можете написати свою в коментарях. Як ви вважаєте, наскільки це доцільно, доречно зараз або ж навпаки? До ситуації на полі бою, пане Андрій, з вами поговоримо. Процитую, про що пише Більд, що літній наступ Росії в Україні фактично провалився. За три літні місяці російські війська захопили лише близько тисячі вісімсот кілометрів квадратних, що складає нуль цілих три десятих відсотка української території. Хоча наступальні операції були одними із найбільш інтенсивних за увесь час повномасштабної війни. І на цей момент, за словами автора цієї статті, цілі літнього наступу російської армії не досягнуті. Які фактори, на вашу думку, призвели до фактичного провалу літнього наступу Росії та чи можна взагалі це вважати провалом, на вашу думку?
Ну, я би е, ще шапкозакиданням і переможенькою не займався, бо я так доволі до цього всього ставлюсь скептично. По-перше, я не вважаю, що літній наступ закінчився. Літній наступ – це така велика наступальна кампанія двадцять двадцять п'ять від Росії, вона була розбита на два періоди. Весняно-літня кампанія – це квітень, липень. Липень вони підтягували резерви і з серпня запустили другу частину своєї наступальної кампанії серпнево-осінню. І підраховувати результати цієї кампанії треба насправді розуміти в жовтні місяці. Чи з точки зору там показати нам світові, що за літо літня кампанія не вдалась росіянам, чи правильно це? Так, правильно.
Але чи нам потрібно тут видихати? Ні, ще рано видихати, тому що дуже складна ситуація на Покровському напрямку, і ми це бачимо. Загалом ключові моменти, що нам дозволили зірвати плани росіян, тому що плани росіян були до осені взяти Покровськ, до осені взяти ще кілька великих населених пунктів. Зараз вони ці плани посунули до кінця осені, але загалом вся задача на дві тисячі двадцять п'ятий рік була взяти під контроль всю Донецьку область. Ця задача стояла перед росіянами на початку цього року. І ми її не дали виконати, і більше того, вона не буде виконана. Чи росіяни зможуть зайти в Покровські висоти? Тут питання стоїть дуже критично і дійсно важко, тому що дуже важко визначити, чи матимуть росіяни успіх на Покровському напрямку, тому що на сьогоднішній момент ситуація дійсно дуже складна, дуже важка, і це все нам вдалося зробити завдяки Збройним силам України. Утримати ті позиції, які ми зараз утримуємо, це все кров, це все смерті, це все наші люди, які героїчно у взаємодії відпрацьовують і зупиняють напрямки тиску росіян. І тому ми не дозволили на сьогоднішній момент до настання осені зайти у великі населені пункти. Але на Донеччині далі важко, на Донеччині далі складна ситуація. Покровськ, Лиман, якщо беремо вже далі на Харківщину, йдемо Куп'янськ, дуже важкі напрямки дій, і до жовтня тут вирішиться багато питань. Якщо беремо південь, на півдні насправді вдалося зірвати кілька спроб наступу росіян. Як це вдалося зробити? Ефективна, якісна і витончена робота взаємодії різних підрозділів Сил оборони та Департаменту активних дій Головного управління розвідки, яка місяцями підривала логістику на тимчасово окупованих територіях Запоріжжя. Ешелони потягів, які винищувались, точні якісні удари по скупченню ворогів та склади їхньої Б К. Вдалося фактично зірвати плани росіян до осені, до перших днів вересня вийти до штурму населених пунктів Оріхів, Гуляйполе і вийти на цю лінію. Зараз вони відкинуті там і наразі на ці населені пункти тиску не можуть вести. Проте росіяни там обрали інший шлях. Вони ведуть тиск на населений пункт Степногірівка, це за Кам'янським. Там, треба визнати, там ситуація дуже важка. Ворог підтягує резерви, підтягує свою десантуру, підтягує штурмові підрозділи «Шторм-Зет» для м'ясних штурмів. І Степногірськ, перепрошую, Степногірськ. Це важливий населений пункт, тому що це височина. Це височина, з якої ворог зможе діставати до південних околиць Запоріжжя і до траси Запоріжжя-Оріхів, яка для нас є логістично важлива. Наразі я можу з того, що я бачу, я фіксую те, що ворог буде пробувати далі тиснути на Степногірськ, це і відбувається. Відповідно, нам треба не дозволити взяти їм ці височини. І щодо Сумщини, закінчимо цю всю історію, повний провал російського наступу.
Жодних шансів підійти до Сум і кошмарити місто в них немає і не було. В цьому плані я ще в квітні місяці, і в тому числі включаючись до етеру вашого телеканалу, казав, що Сумщина нічого росіянам не дасть. І наразі там є хороші контратакувальні дії, відтискання ворога, і там ситуація є контрольованою. А от, наприклад, той самий Куп'янськ, про який я говорив ще з самої весни, ось це є той населений пункт, на який треба було звертати увагу раніше, а не лише було е, звертати увагу на Суми. Треба звертати увагу на ті населені пункти, на які ворог накопичує ключові сили, а не використовує для розтягнення сил оборони. Сумщина була використана для е, як результати контратакувальних дій росіян на Курщині і витисненням наших сил з території Курської області і перехід на Сумщину. Вони хотіли певними силами підійти до обласного центру, що їм не вдалося і не вдалося без жодних умов, тому що там є хороша взаємодія наших підрозділів. Ну, десь така ситуація, яка зараз відбувається на лінії бойового зіткнення.
Пане Андрію, закликаємо наших глядачів долучатися до актуальних зборів, підтримувати Сили оборони України. Ви почули, якою є нині ситуація на полі бою. Надважко зараз нашим захисникам та захисницям. Ми пам'ятаємо, пане Андрію, що президент України Володимир Зеленський декілька тижнів тому говорив, що головне джерело ворожих військ – це їхні найсильніші бригади, які на Курському напрямку стоять. Вони будуть пересуватися, і росіяни будуть готові до вересня з цими бригадами. З додатковими резервами можуть бути готовими в листопаді. Як переміщення, до прикладу, цих бригад може вплинути на загальну тактичну ситуацію на фронті, на вашу думку? Говоримо про майбутнє. Які ризики для української оборони створює ось ця очікувана концентрація найсильніших російських бригад, і що зараз із спроможностями російської армії в усіх аспектах, як і дрони, так і ворожа бронетехніка, яку російські окупанти зараз не так активно використовують, але чи можуть?
Рожеві окуляри не варто одягати, росіяни мають свої спроможності, вони мають чим далі атакувати, вони підтягують свої резерви. Їхня ключова задача, яка є зараз де-факто в них на столі, це спроба зайти в низку населених пунктів до настання осінньо-зимового періоду. Тоді, коли опаде листя зелене, тоді, коли у лісосмузі не вийде легко ховатися, і ворог стане легкою мішенню для наших Б П Л А підрозділів. Тому ворог зараз накопичує сили, перекидає резерви саме для того, аби зайти в такі населені пункти, як Сіверськ, як Лиман, як Куп'янськ, як Покровськ і Добропілля, Мирноград, Костянтинівка. Це ті спроби ворога, куди вони ставлять за ціль до настання ось цього осінньо-зимового періоду зайти. Відповідно, що робимо ми? Робимо все для того, аби ворог не мав цієї можливості і не зайшов в ці населені пункти. Ми робимо те, щоб виснажити максимально ворога, лишити їх на підході до наших міст і винищувати їх, як каже пан командувач безпілотних систем, як земляних хробаків, винищувати і вибивати. Тобто є зрозуміла ситуація зараз, що робитиме ворог, є зрозуміла ситуація, що маємо робити ми. Відповідно, не треба виключати, що міжнародний галас, який відбувається навколо цього недоперемирного процесу, бо інакше його не назву, тому що це фікція, яку росіяни саботують. Відповідно, очевидно, що росіяни хочуть виграти для себе кращі позиції на переговорному столі і будуть зараз максимально тиснути і виконувати, використовувати свої резерви.
Пане Андрію, повертаючись до наших резервів, до особового складу і до тієї теми, з якої ми з вами починали, з'явилася думка від одного з військового, військовий з позивним Осман. Він пише, чому дозволено виїзд до двадцяти двох років включно. Тут є два варіанти. Перший – або розрахунок на те, що війна триватиме ще два-три роки, або максимальний поріг, до якого в перспективі збираються знизити призовний вік двадцять три роки. Тут чи можемо ми припускати і розглядати такий варіант, що перший варіант планують знизити призовний вік до двадцяти трьох років, тому і ввели ось такий варіант – виїзд до двадцяти двох.
Я не володію такою інформацією, спілкуючись там зі своїми джерелами. На сьогоднішній момент зниження призовного віку до двадцяти трьох років я не чув, але цікавий матеріал для того, щоб подумати, роздумати і пошукати між своїх джерел якусь інформацію, або її підтвердити, або її, власне, не підтвердити, та, вибачте. Тому, в принципі, чи це можливо? Ну, напевно, можливо, але насправді я не думаю, що відбудеться зниження мобілізаційного віку. Позаяк сьогодні проблема не тільки в питанні там набору кадрів чи мобілізації. Питання сьогодні в зброї і в якості цих людей, яких мобілізовують. Тобто нам сьогодні потрібно думати не про мобілізаційний процес як такий, а радше рекрутинговий. Я прихильник рекрутингової системи. Подивіться, яку зараз кампанію чудово запустив Азов, мій в Азові. Чудовий яскравий приклад того, що потрібно долучатися до військ. Держава запускає хорошу правильну програму вісімнадцять двадцять чотири, де є дроновий контракт на два роки. Людина може підписати цей контракт, відслужити два роки, потім мати відстрочку від війська, нульову іпотеку і служити в одному з Б П Л А підрозділів. Чудова ініціатива, чудова. І це є питання рекрутингу і контрактів. Нам насправді не бавитись треба там мобілізацію в вищий, менший вік, а йти в правильну рекрутингову кампанію, залучати місцеві громади для підтримки військовослужбовців, які захищають ці громади на фронті. Нехай вони виділяють додаткові кошти для преміювання разового по двісті-п'ятсот тисяч, шукають квартири, більше залучаються до війни і більше віддають війську, яке сьогодні захищає і утримує. Насправді це треба робити і на регіональному рівні, це треба робити і на державному рівні, і є певні правильні зрушення, і я вважаю, що нам точно треба посилювати тематику рекрутингу.
Пан Андрію, якраз таки начальник рекрутингу першого корпусу ен ге о «Азов», він і на цьому заакцентував увагу, що підвищення статусу контрактної служби серед усіх професій в Україні сприятиме розвитку професійної армії та кращим результатам для держави. Хочеться на це сподіватися і в це вірити. До наступної теми, до загрози для європейських країн, що країни Європейського Союзу планують убезпечити свої східні кордони від можливого російського вторгнення, створивши своєрідний водний бар'єр за допомогою відновлення боліт. І, як пише Політіко, у лютому двадцять другого року, і ми пам'ятаємо цей момент, коли російські війська сунули на Київ, український консультант з питань оборони Олександр Дмитрієв зважився на нестандартний крок – підірвати дамбу на річці Ірпінь. І в Європі вважають, що така ідея дозволить захистити кордони від потенційного нападу Росії. Там і фінські політики пропонують відновлювати болота вздовж кордонів із Росією. У Польщі відновлення боліт вже входить у масштабний оборонний проєкт «Східний щит». Тут ваша думка, пане Андрію, чи готова загалом буде Європа, зважаючи на нинішні обставини, у майбутньому забезпечити себе захистом від потенційного російського вторгнення, враховуючи, що коли шахед залітає на територію Польщі, нічого не відбувається, а от якщо російський солдат перетне кордон, чи буде так само?
Ну, добре, що не запросили Арсенія Яценюка стіну будувати. Вже молодці, зробили правильні висновки. А якщо без жартів, загалом, якщо говорити про наступальні сухопутні е, плани росіян, які б могли би бути, це правильна ініціатива, болота можуть серйозно допомогти е, для наших партнерів. Я насправді тішусь, що вони зняли ці рожеві окуляри. Насправді, напевно, ми там багато хаємо Трампа, але він їм такий холодний душ європейцям організував, і вони зрозуміли, що треба нарешті, може, трошки дбати про свою безпеку. І це правильні кроки партнерів. До скандинавських країн питань взагалі не є. Вони стали нашим міцним партнером з перших днів повномасштабки, допомагають усім, чим можуть, і розуміють, що таке загроза російського вторгнення. Фіни знають, що таке війна з совєтами, війна з росіянцями. Відповідно, точно є правильні кроки, і мілітаризація Європи – це правильний напрямок, до якого вони мають іти. Відповідно, що нам потрібно зробити? Допомогти цим країнам з мілітаризацією і залучати інвестиції в розвиток власного оборонно-промислового комплексу, аби продавати цю зброю для наших партнерів, щоб вони мали вже відтестовані якісні системи радіоелектронної боротьби, системи П П О, системи безпілотні. Тобто ми можемо сьогодні на фоні цього їхнього хаосу, кіпішу продати їм свої найцінніші знання, свій досвід, свої навики. І це є елемент заробітку коштів, тобто навчання європейців. Зараз не ми маємо вчити з європейців, а ми маємо навчати і продавати свій досвід за великі гроші. Тому я вважаю, що тут ми маємо можливість користатися цим і мусимо цим користатися.
І до чисельності контингенту європейських миротворців в продовженні теж безпеки, але для України ці плани вони скоротили втричі. І Коли саме лише починалася розмова про розміщення європейського контингенту у разі укладення мирної угоди в Україні, у Києві говорили про необхідність надати понад сто тисяч солдатів, але це здавалося малоймовірним. Останнім часом європейці говорили про тридцять тисяч військовослужбовців, які б захищали, зокрема, найбільші міста, але від цієї ідеї в першій половині серпня було вирішено відмовитися. А тепер Франція та Великобританія, головні організатори так званої коаліції охочих, планують направити від шести до десяти тисяч військовослужбовців. Про це написало видання The Wall Street Journal із посиланням на європейських чиновників. На вашу думку, які основні причини скорочення планів щодо чисельності європейських миротворців для України? Ем, розумію, що поки що це на рівні заяв, на рівні розмов, бо припинення вогню немає, Путін цього не хоче, але тут, якщо говорити конкретно про зменшення кількості і про ефективність тоді цього всього.
Ну, по-перше, я скептично взагалі ставлюся до питання миротворців в Україні по тій причині, що їхня користь в Закарпатті чи у Львові буде не дуже велика. Ну, добре, що хоч якісь гроші привезуть і будуть тратити в наших магазинах. А, тобто, в принципі, це вся користь від миротворчого угрупування в шість-сім тисяч в Тернополі чи на Закарпатті. А, це раз. По-друге, чому вони відмовляються і не можуть забезпечити якийсь певний ресурс у кількості? Тому що в них проблеми є самі з рекрутингом до військ. У них велика сьогодні біда і проблема. Люди не йдуть в, в армію, вони бояться війни, люди не бачать так само там, та й ті самі проблеми, що і в нас, недостатнє фінансування, недостатні соціальні пільги. І це для нас став виклик для європейських країн. А що робити, якщо ворог прийде, де брати військо? Тому що вже люди побачили в онлайні, що таке сучасна війна і яка вона є. Відповідно, для європейців це величезний виклик, тому вони сьогодні не готові забезпечити якийсь великий контингент в Україні, позаяк в них є проблематика з набором до свого війська. І це вже тут питання, а що ми маємо робити? Знову ж таки, продавати їм наші навики в рекрутингу. Ви згадували друга Мілана з корпусу Азов, який дуже якісну рекрутингову кампанію проводить. Ось такі люди мають їздити і навчати, і продавати досвід нашим європейським партнерам. Що робити, як робити і яка має бути послідовність. Водночас європейцям треба пропонувати альтернативу. Єдиним сьогодні військом, яке може в Європі стримувати росіян, це є українська армія. Інвестиції в сили оборони – це інвестиції в безпеку вашого східного щита, як ви кажете. Та? Це факт, і це той факт, який ми маємо теж виставляти на стіл переговорів і казати, що ось так, це можливо, ви можете е, убезпечитись, але для цього підтримати сили оборони. І це точно ті карти, які ми маємо використовувати.